Здобувач освіти групи номер 1 Міхаїв Олександр, я ж буде мені асистувати, бо не завжди вистачає двох рук, потрібна десь третя, тому я після виробничого попросив його залишитися. Ну, він люб'язно погодився. Да, він зі мною до 5 вечора. Тому, да. Переглянули ви відео, трохи схему спростили, не ставили вольтметр, не ставили амперметр. Ну, в принципі, скажімо так, скористаємося переносними, а не стаціонарними, і покажемо вам, що дійсно там є три фази, що дійсно є там три фази по 220 вольт, споживання струму двигуна, який працює від двигуна генератора. Що стосується двигун-генератор, двигун-споживач, конденсаторна батарея, знову ж, зайшли в підвал, лежать старі лампи денного світла, які там по поверхах були, і в них батареї були конденсатори. Просто хлопці стали, взяли бокорізи, наоткусували їх, принесли в майстерню, зробили батарею конденсаторів, від якої від 220 вольт працює двигун. Працює двигун-генератор і, відповідно, живить двигун-споживач. Двигун-генератор це у нас 1,5 кВт, двигун-споживач 1,1. Ну, як правило, потрібно на трошки, щоб був запас, бо двигун генератор він має себе крутить і ще й електроенергію ділиться з сусідом. Також, ну, рекомендовано брати трошки більший запас, щоб не було перегріву, не унеможливить виходу з ладу. Нелегко йому було, але <laughs> взяв він розгон, не стали ми схему пускові включати, він півтори тисячник запускається добре і від робочих конденсаторів. Все, я думаю, по цій схемі контактор, в принципі, кнопочний пост, нічого складного. Да. Навісним монтажем провід, три фази. Саша, давай продемонструємо, тут є три фази. Так. На. Давай, щоб було видно. Так. Є.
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 Є. Є.
Все, всі я вам показав. Плюс-мінус там невелика розбіжність в напрузі. Десь та лінія, на якій в нас конденсатор, вона трошки буде плюсом іти. Більша трошки напруга на ній, але в принципі під навантаженням воно більш-менш вирівнюється все. Ну і безпосередньо схема реверса.
І зараз я вам продемонструю, що двигун дійсно запускається, працює і працює в дві сторони без ніяких проблем. Якщо камера передала, є такий один момент, нюанс. Не дуже чітко спрацьовує магнітний пускач. Чому так? Получається, що пусковий струм, є падіння напруги, відповідно катушка втрачає свою силу. Але там якась доля секунди і відновлюється робота. Так, маємо праве обертання. Зупинився. На цьому пускачі більше видно, що катушка не дотягує. В межах 1 ампера. Тут менше. І тут буде найбільше, це лінія з конденсатором. Щоб ви зорієнтувалися, що це не фейк, я зараз вимкну двигун генератор, відповідно вимкнеться у нас і ліва частина схеми. Одним вимикачем вимкнули два двигуни. Як казав герой фільму, все пропало, гіпс знімають, клієнт їде. Що мені потрібно на схемі? Ну, відповідно, трифазний синхронний двигун, джерело струму, автоматичний вимикач, пускач, навіть два магнітні пускачі, додаткові контакти і реле часу. А також джерело постійної напруги. Тут, скажімо так, в даному схемі приймають участь два джерела живлення. Змінна напруга і постійна. Змінна нам дає можливість, двигуна обертає, постійна його зупинить в потрібний момент часу. Зараз я це все продемонструю і потім вже з того, що ви побачите, будемо спілкуватися далі. Зараз я вам покажу вільний вибіг ротора і потім електродинамічне гальмування. Саша, ложи. Включи секундомір. Вільний вибіг ротора. Ну, трошки більше як 6 секунд. І зараз я вам продемонструю електродинамічне гальмування. До вашої уваги, Саша, поможи мені з секундоміром, бо не вистачає трохи рук. Як я скажу. Вмикаємо двигун. Коли я виключу і нажав.
Ну, трошки більше секунди. Тобто вільний вибіг ротора майже 7 секунд. З електродинамічним гальмуванням трошки більше секунди. Тобто фактично в 5 разів гальмування дає нам можливість швидше зупинити двигун. Якщо ви живете в великому місті і користувалися ліфтами, ви чуєте цей звук приблизно такий в старих ліфтах, як вони, ну, до певного поверху доїжджають. Зараз ще продемонструю, якщо камера передасть цей звук, буде добре. Такий трохи підсвистує він. Що хочу сказати, змінна напруга, я ж кажу, обертає наш двигун, тільки подаємо постійну, зупиняється. Скажімо так, не зовсім науковою мовою, скажімо, є прилипання статора. Що можна регулювати? Виставлено у нас 2 секунди, тобто, ну, таким дослідним шляхом ми до цього дійшли, десь в межах 2 секунд нам потрібно при 17 вольтах. Якщо зробити постійну напругу подати вольт 50, він фактично миттєво зупиниться. Тільки припиняється подача змінної напруги, подається постійна, я ж кажу, прилипання статора миттєво. Я ж кажу, можна гратися, регулювати реле часу, можна напругою. Цей. Зараз зменшу напругу і включу вам, і ви побачите, що довше буде він. Ну, на секунду довше зупинявся при напрузі приблизно десь 13 вольт. Так як я це розумію, знову ж ліфт, знову питання освітлення. Якщо поставити одну там лампочку, то електромонтер втомиться ходити її закручувати. Там свої нюанси, і вона дуже швидко перегорить. Тому є два варіанти. Через діод лампа працює в півперіода і послідовне з'єднання двох ламп. Якщо знову ж десь ви в великих містах і їздили, да, в сучасних ліфтах, де ледовські, такого нема. А в старих ліфтах, там в дев'ятиповерхівках, якщо ви звернули увагу, там освітлення стоїть, там якась решотка, і там дві лампочки, вони вже такі в поросі і павутиння, там, що хто зна, коли до них заглядали, ну тим паче вони світяться там майже все своє життя, скажімо так, ті лампочки. І оце хлопцям я на цьому зупиняюсь, даю схему, якщо десь треба підключити, щоб і забудьте, що ви там лампочки вкрутили. Будь ласка, схема, я ж кажу, цей.
І в ліфті, якщо ви звернули увагу, вони світяться не на повну свою потужність. Тобто в ліфті вишивати не будеш. Чи книжку читати. Ну і відповідно через діод півперіоду. Світиться вона яскраво, тому що це лампочка 200 Вт. Ну, перегоріть від перенапруги вона не може. Тобто, якщо ми її механічно не пошкодимо, вона, я ж кажу, буде світитися все своє життя. Нам потрібно джерело напруги 220 вольт, автоматичний вимикач і два мультифункціональних реле часу. Чому мультифункціональні? Тому що, ну, дуже, дуже хороше реле, да, це не артикул, це його ціна 910 гривень, але воно того варте. Дуже така різнобічна і різнобарвна кількість схем, які з ним можна зібрати. Да, якщо ви помітили, колеги, жодна з схем, яка зібрана, не обходиться без автоматичного вимикача. Так я хлопців навчаю, так я їм даю. Просто це, скажімо так, запобіжник від того, щоб не спалити обладнання, взагалі від якихось недобрих наслідків, скажімо так. І зараз продемонструю схему. Ну, знову ж, три кольори, які всім знайомі з садочка. Зелений, жовтий, червоний. Чередування переключення виконане, ну, стоїть 2 секунди. Маю надію, мене видно, чутно. Знову ж, нове, хорошо забуте старе. Прилад 73-й рік, будь ласка. Перлина колекції. Старшого обладнання в мене вже немає. <laughs> Зараз я вімкну лампочки. Лампочки — це активний опір. В принципі, на приладі це ніяк не відобразиться, тому що це тут косинус фі одиниця. Ви знаєте, не гірше за мене, я ж кажу, все те, що світиться і гріє, воно має косинус одиницю. Тому що воно повністю в тепло передає те, що воно спожило. 100 Вт спожило, 100 Вт віддало. Прилад, так як пам'ятаєте по вчорашньому відео, мій викладач говорив, що такі прилади мають горизонт. Якщо придивитися, трохи стрілочка не показує, не в нулі стоїть. Ось, якщо стіл нерівний, трошки я підняв, зараз настане на нуль. Ну, в принципі, нам тут не важливо визначати точність, просто щоб сам факт хочу вам продемонструвати.
І щось я схиляюсь до того, що такі прилади набагато краще, ну, особисто для мене. Навіть ці мультиметри — це добре, да, він там показує все. Ну, є в мене прилад цешка, такою, скажімо так, професійною мовою. І цей. Я ним стараюсь користуватись. Мультиметр, йому треба якийсь час для обчислення, і десь якусь пульсацію він може не показати. А от я ж кажу, цешки, ці речі вони показують. Так само, як і цей прилад зараз покаже нам відхилення. Ну, стрілочка змінилася, в принципі, я ж кажу, вона стала на одиницю, тому що стіл нерівний, прилад стоїть нерівно. Йому потрібен горизонт. І зараз треба деякий час. Асистент відключить лампи і підключить електродвигун, і ми побачимо косинус фі індуктивний. Так, з активним опором розібрались, переходимо до індуктивного. Зараз я вимкну двигун і підключу до нього прилад. І ми бачимо двигун без навантаження, бачимо його косинус фі, коефіцієнт потужності при холостому режимі. З вашого дозволу зараз створю певний опір для вала. Прошу вибачення, що це навантаженням на вал буду створювати шваброю. Так, знімай, будь ласка. Бачите? Коли я намагаюсь зупинити, навантажити вал двигуна, косинус фі, тобто коефіцієнт потужності в нас росте. Тобто в нас двигун максимально використовує ту енергію, яку споживає з мережі. Ну, в даному випадку 0,7, ну, це ще не найгірший показник. Є такі двигуни, підключаєш, там практично воно до 0,5 падає.